Доброго вечора, кажу усім, хто нас дивиться в ефірі новини. І просто зараз говоримо про головне та актуальне в Тернополі та області. Кількість аварій у Тернопільській області збільшується, здебільшого тому, що у вечірню пору пішоходи не носять світловідбиваючі елементи або зловживають власною безпекою. Що ще стає причиною травмування у ДТП, розкажемо в сюжеті.
Порушення правил дорожнього руху – причина травмувань людей та пошкодження транспортних засобів. Лише за 9 листопада працівники поліції зафіксували на дорогах Тернополя та області 5 аварій. У двох з них жертвами стали неповнолітні.
На проспекті Степана Бандери і на перехресті вулиці Коновальця і проспекту Злуки. Діти переходили проїжджу частину в межах пішохідних переходів, але деталі всіх обставини ДТП буде з'ясовувати слідство.
Дорослі та діти потрапляють у дорожньо-транспортні пригоди через власну безпечність. Пішоходи поспішають, незважаючи на транспорт, і перебігають дорогу перед автомобілями. Люди не задумуються над тим, що загальмувати кількатонний транспорт миттєво не може і продовжує рухатися за інерцією. Гаджети та навушники також впливають на аварійну ситуацію на дорогах. Саме на них відволікаються пішоходи і втрачають пильність.
Ми в школі спілкуємося дуже багато з дітьми, розповідаємо про те, як дотримуватись правил переходу пішохідних переходів зараз. Старші діти говорять з меншими дітьми, навіть такий принцип ми практикуємо. Але важливо тут, щоб з обидвох сторін, і зі сторони батьків, і зі сторони вчителів, велася відповідна робота, щоб діти розуміли, що безпека на дорозі в їхніх руках, і вони відповідають за своє життя.
Наїзд на пішоходів у темну пору доби, згідно зі статистикою, найпоширеніший вид аварій. При обмеженому освітленні водій не може вчасно помітити людей, які виходять на проїжджу частину. Особливо актуальним це стало в час війни, коли вуличне освітлення почали вимикати. Вихід із цієї ситуації є світловідбивальні елементи, які роблять видимими на дорозі усіх пішоходів.
Ці елементи бережуть ваше життя. Де потрібно розміщувати ці світлоповертальні елементи? В обов'язковому порядку треба їх розміщувати на рукавчиках, можна розміщувати на ніжках дитини. Також, якщо у вас це брілочки, ми їх можемо розміщувати на ваших рюкзачках, на сумочках або на одязі, якщо є можливість такого прикріплення.
Якщо ж флікера нема, тоді можна використовувати ліхтарик або мобільний телефон.
Водіям потрібно враховувати дорожню обстановку, слідкувати за переміщенням транспорту і громадян проїжджою частиною, не перевищувати швидкість для того, щоб своєчасно побачити пішохода, відреагувати, вжити всіх заходів для того, щоб уникнути ймовірного зіткнення і небезпечних наслідків.
Поспішайте повільно, адже навіть секунда може вартувати вам життя.
Заплатив чужими грішми. Чоловіка, який розраховувався в магазині чужою карткою, розшукують у Тернополі. Як він виглядає, дивимось.
Увага! Поліцейські Тернополя встановлюють особу незнайомця, який вчинив злочин. Подія трапилася в період з 29 по 30 жовтня. Чоловік розрахувався в магазині викраденою банківською карткою. Камера відеоспостереження зафіксувала підозрюваного. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про місце знаходження розшукуваного, телефонуйте за номерами 27 11 70 098 703 40 67 або на лінію 102.
Поки ворог руйнує, українці відновлюють, будують і створюють. Так днями у Заводській громаді відкрили новий ЦНАП. Які послуги можна буде там отримати і чим особливий цей об'єкт, розкажуть наші журналісти.
Адмінпослуги стали ще доступнішими для жителів Заводської громади. Тут відкрили та освятили сучасний дія-центр, який відповідає європейським стандартам. Тепер місцеві та тимчасово переміщені українці зможуть звертатися сюди за необхідною допомогою.
Через центр можна отримати буде 259 послуг. Це послуги різного характеру, як соціального, так і земельні питання, послуги місцевого значення, нотаріальні дії та послуги ДРАЦ. Також у нас є реєстратор державний, який буде надавати послуги у сферах бізнесу та реєстрації нерухомості.
За кошти субвенції на розвиток мережі ЦНАП та співфінансування з місцевого бюджету тут обладнали інформаційно-консультативний пункт, облаштували зону очікування та робочі місця для фахівців. Все для комфорту відвідувачів, а це приблизно 7 тисяч жителів Заводської громади.
І тут, в цьому ЦНАПі, повірте, що ті люди, які будуть працювати, надати послуги, вони будуть теж величезну роль виконувати, адже ті люди, які перемістилися з інших регіонів, де йдуть бойові дії, вони все рівно прийдуть сюди, щоб оформити ту чи іншу послугу, отримати ту чи іншу виплату, зареєструвати свій, скажімо так, громадський стан, чи будь-які інші, чи навіть відкрити бізнес тут, і релокація, яка проходить. Це все є для спрощення.
Додамо, це четвертий в області і 27-й в країні ЦНАП у форматі «Дія-центру».
Далі про черги за допомогою у Тернополі біля Перемоги ще від ранку людно. Тут черга із тих, хто хоче отримати гроші для своїх дітей. Ваучерну допомогу надає Товариство Червоного Хреста. Кому і скільки, знають наші журналісти.
Ця допомога потрібна для таких діток, як от з групами, з інвалідністю. Це в даний момент зараз під час воєнного стану це дуже потрібно.
Людмила стоїть у черзі близько години. Із нею ще більше сотні тернополян та жителів громади. Всі прийшли, щоб отримати матеріальну допомогу від Червоного Хреста.
У мене син, йому 16 років, він трошечки має проблеми зі здоров'ям, зі серцем трошечки проблеми має.
І ми оформляли допомогу. Ну і ми так як малозабезпечена і від групи получали. А тут така можливість є подати на таку допомогу. Можна скористатися, попробуємо.
Зазначимо, товариство «Червоний хрест» виділило кошти, щоб допомогти сім'ям, які виховують дітей з інвалідністю. Для однієї дитини можна отримати 2200 гривень.
Дуже потрібні, але дуже мало. Дуже маленька допомога, але потрібні сильно. В кого в сім'ї є діти з інвалідністю, це дуже важливо.
Нагадаємо, проект грошової допомоги населенню «Червоний хрест» розпочав у червні 2022 року. Раніше ваучери надавали лише внутрішньо переміщеним особам, які зареєстровані в Тернопільській області.
Але так як ми розуміємо, що місцеве населення нашої Тернопільської області також має потребу у допомозі, зокрема у грошовій допомозі, ми, Червоний Хрест, вирішили, що ми надамо допомогу там певній категорії місцевого населення, і ми вибрали, як на нашу думку, найбільш вразливу – це сім'ї, які виховують дитину з інвалідністю. Ми обрали, в принципі, обдзвонили всі там об'єднані територіальні громади, запросили списки, щоб визначити, яка кількість людей, сімей з дітьми-інвалідами проживає у Тернопільській області.
10 та 11 листопада з 10 до 16 в Українському домі «Перемога» реєструватимуть та оформлюватимуть разову допомогу для жителів Тернопільської громади. Після цього волонтери Червоного Хреста організують грошову підтримку в інших громадах Тернопільщини.
Продовжуємо: вивіски та рекламні таблички у Тернополі тепер повинні відповідати певним вимогам. Загальні правила та обмеження щодо їх розміщення затвердили у міській раді. В цьому документі сформували 8 категорій вивісок, які можна розміщувати. В кожному пункті розписані деталі, тобто дозволена площа, висота та інше. Таким чином хочуть упорядкувати зовнішній вигляд будівель та об'єктів у місті, щоб реклама не псувала його історичної естетики. Адже напередодні тернополяни створювали петицію, у якій піднімали це питання.
Назва петиції була про дизайн-код міста, а по суті мова йшла про те, щоб впорядкувати форму вивісок зовнішньої реклами, які знаходяться по місту Тернополю. Ця петиція була підтримана виконавчим комітетом, було дано відповідне доручення управлінню містобудування, архітектури спільно з управлінням стратегічним розвитком розробити такі вимоги. Протягом певного періоду часу ці вимоги були розроблені. І сьогодні на засіданні виконавчого комітету було прийнято рішення, яке називається про затвердження загальних вимог та обмежень щодо розміщення вивісок, табличок на території Тернопільської міської територіальної громади.
Почесне звання присвоїли ректору Нідерландської бізнес-академії, президенту Міжнародної асоціації медіації Яну Ван Звітену. Диплом, а також мантію почесному гостю вручив ректор Західноукраїнського національного університету Андрій Крисоватий. А яку нову програму відтепер розвиватимуть у вищому навчальному закладі, дивіться.
Урочисту частину засідання вченої ради, приурочену присвоєнню найпочеснішої відзнаки нашого закладу вищої освіти, я оголошую відкритим.
Почесне звання «Доктор оноріс кауза» присвоїли ректору Нідерландської бізнес-академії, президенту Міжнародної асоціації медіації Яну Ван Звітену. Диплом «Почесний доктор університету» йому вручив ректор класичного університету Тернополя Андрій Крисоватий.
24 роки тому я почав свою співпрацю з Україною. За цей час я побачив, як Україна змінювалась і розвивалась, як вона перетворилась у сучасну демократичну державу. Я радий, що Європейський Союз також це визнав. Також я бачив усі труднощі, з якими стикалися ваші люди, особливо в останні роки. Тому я думаю, медіація стала такою важливою в Україні зараз.
Класичний університет Тернополя унікальний, адже тут готові приймати інноваційні рішення, наголосив Ян Ван Звітен. Тому у цьому закладі вищої освіти розвиватимуть нову програму «Перемовини та медіація».
I think negotiation is very necessary.
Я думаю, аспект перемовин є дуже важливим зараз, оскільки потрібно зважати на те, як буде проходити вступ у Європейський Союз, на яких умовах.
To negotiate with the EU about in what way can we enter the EU, and mediation is necessary to solve all.
Саме ці навички допоможуть вирішити будь-які можливі конфлікти.
Проект «Перемовини та медіація», який реалізовуватимуть у класичному університеті Тернополя, переконаний почесний гість, зможе допомогти різним фахівцям, від дипломатів до політиків, наблизити не лише вступ до ЄС, а й найголовніше – мир для України.
Продовжуємо. Алея незламних від сьогодні росте на подвір'ї 10-ї школи у Тернополі. Понад 100 дерев – це символ незламності наших воїнів. Їх висадили разом учні, батьки і вчителі. Дехто з малечі жартував, мовляв, залишилось тепер збудувати дім. Отже, як проходила акція, покаже і розкаже наша Яна Полухіна.
Алея незламних. Понад 100 дерев – це туї, ялівець, козацький – висадили учні, батьки і вчителі 10-ї школи у Тернополі.
Спочатку ми не знали, що ми будемо робити, але далі робота пішла. Вдалося посадити дерево своє перше. Досягнення виконано.
Спершу присутнім провели інструктаж, як правильно саджати дерева, розправляти коріння, заливати водою. Після чого всі приступили до роботи.
Потрібно вирівняти ґрунт, поміряти, чи дерево не заглибоко, чи не заглибоко викопана ямка, налити відро води і засипати, посадити дерево, поставити дерево і засипати землею.
Дерева – це життя, додає Леся, тому ініціативу із радістю підтримала. Тим паче живуть недалеко, тож це гарне місце для відпочинку на майбутнє.
І згадка на все життя, дійсно, дитина буде пам'ятати, що колись в першому класі, це в 11-му буде випускатися, і буде, ця туя буде, ну, виросте набагато більше, і буде дитині, ну, радість, і мені згадка.
Готуватися до висадки почали напередодні. Викопали ямки і сьогодні швиденько усі разом посадили дерева.
Я дуже люблю садити дерева, в принципі, тим більше, що це алея незламних, тому я захотів прийти.
Алея незламних – це символ незламності наших воїнів, усього українського народу, додають у школі.
Що цікаво, що це були і учні із Запоріжжя, і мама з Харкова, і з інших міст, які теж бачать, що Україна одна, Україна єдина, і Україна переможе. І ми мусимо будувати цю красу, ми мусимо робити її зараз, незважаючи на те, що йде війна.
Продовжать висаджувати дерева на алеї незламних до кінця тижня. І вже за 4-5 років тут очікують справжню зелену окрасу на подвір'ї.
Далі про благодійний кінопоказ. У селі Розгадів молодь зняла фільм про війну. Півроку хлопці і дівчата працювали над повнометражкою. Як їм вдалося зняти справжнє кіно всього на два телефони і про благодійну мету своєї роботи більше вони розповіли нашим журналістам, тож дивіться далі.
Мріють, щоб їхній фільм приніс користь військовим. Хлопці та дівчата із села Розгадів на Тернопільщині півроку знімали повнометражку про війну.
Спочатку ми не думали, що це буде фільм, що це буде просто коротке відео, але з часом, з самим зйомочним процесом почали з'являтися нові ідеї, і так з'явилося наше кіно. Сценарій, все воно писалося, організовувалося в ході вже самих зйомок.
Команда і кількість акторів фільму «Коли я повернусь» примножувалась теж вже під час зйомки, розповідає режисерка. До процесу долучали і дітей, і старше покоління села Розгадів. Кажуть, погоджувалися усі. У сюжеті молоді пари, яких розлучає війна. Захисники, які покидають свій дім, аби йти боронити країну. Повністю весь фільм зняли на два телефони і змонтували на смартфоні.
Процес для мене такої масштабної роботи був новий, тому що я таким не займалася, але Мені допомогло те, що я маю таке чуття до зйомок і люблю таку роботу, тому мені було нескладно пристосуватися, і мені подобалося знімати і монтувати, і це приносило мені тільки задоволення, тому я з часом вчилася, і щоразу в нас кадри виходили краще і краще.
Актори розповідають, усі костюми та реквізит шукали вдома. Дії і сюжет знімали в селі та в лісі поблизу. Пригадують, домонтовували фільм буквально в ніч перед прем'єрою.
Трохи хвилювалися. В останні дні ми ще до кінця фільм не змонтували, але вже його презентували, афіші розклеїли, а фільм ще був не змонтований. Ми в останні дні його монтували, змонтували, а потім треба було його скачати. На телефоні пам'яті не хватало. Не годен було через якісь програми скачати, потім ми його трошки якість погіршили і вже його скачали. Проектор ми позичали в місті Зборів в будинку культури.
Але найголовніше – це благодійна мета фільму. Прем'єра «Коли я повернусь» відбулася у селі Розгадів. Для глядачів у клубі зробили кінозал, а замість квитків збирали благодійні внески для ЗСУ.
Ми цим фільмом і зробили благодійну справу, так як і сказала Світлана, у нас була прем'єра в селі Розгадів, тоді нас запросили в Зборів і в село Годів. На загальну суму, яку ми зібрали, це є 29 тисяч 600 гривень. Ці кошти ми передали в благодійний фонд в місто Зборів. За ці кошти придбали тепловізор для бійця з села Розгадів.
Команда сподівається, їхнє кіно стане частинкою того волонтерського руху, який єднає українців, бо малими кроками кожен наближає велику перемогу.
Благодійність на даний час є дуже важливою, тому що від нас залежить життя навіть бодай одного воїна. Тому потрібно чим можемо, як можемо допомагати, навіть просто фільмом ті гроші, що ми зібрали, це, я думаю, збереже життя.
Режисерка пригадує емоції глядачів. Всі були в захваті від роботи молоді.
Навіть наші батьки з Танею, вони ніколи не ходили в кіно, і тут вони потім жартували, сміялися, що аж мусили діти зняти фільм, щоб ми прийшли і подивилися кіно. Тому всі люди були задоволені, в захваті, особливо там, тому що ми багато людей з села залучили, їм було цікаво на себе подивитися, побувати в ролі актора. І презентація була дуже класна, просто там сльози були на очах, одні люди плакали, одні сміялися, тому що є різні такі емоційні моменти. Тому всі задоволені, в мене були сльози на очах, коли я дивилася, коли вони вже в кінці всі виходять, співають пісню, і ти розумієш, що те, про що ти мріяв, воно втілилося в життя.
Насправді актори мріють, аби їхній фільм показали на екранах великих кінозалів. І сподіваються, що вдасться влаштувати ще не один такий благодійний показ, аби стрічка «Коли я повернусь» допомогла боротися і повертатися додому нашим захисникам.
Приготували піцу і спілкувалися з справжнім досвідченим піцайолою. У благодійному фонді «Карітас» провели майстер-клас для підлітків із тимчасово окупованих територій. Про настрій і смаколики. Дивіться.
Смачна піца приготовлена власноруч. У благодійному фонді «Карітас» провели майстер-клас з випікання цієї страви. Вчились готувати внутрішньо переміщені. Діти розповідають, хотіли спробувати самостійно зробити піцу, бо люблять цю страву. А відтепер знатимуть і певні секрети її приготування.
Дуже люблю піцу, а тут ще така можливість її приготувати. Мені дуже цікаво, подобається.
Піцу з сиром та ковбасою готували восьмеро підлітків з різних міст України. До них волонтери запросили справжнього піцайолу, а відтепер ще й військовослужбовця. Він поділився секретами приготування ідеального тіста та соусу і дав поради, як підібрати начинку. Слухаючи професіонала, підлітки повторювали все, що він показував. Власноруч замішували тісто та нарізали інгредієнти. Після майстер-класу діти куштували те, що самі приготували.
Діяльність з дітьми та молоддю в Карітасі є завжди на такому пріоритетному рівні, і ми намагаємося розвивати дітей, десь розкривати їхні таланти.
А готували піцу на оновленій кухні. Її нещодавно відремонтували. І оскільки мають таке приміщення, планують проводити майстер-класи з приготування багатьох інших страв. Також усі охочі діти зможуть долучатись до волонтерських заходів та допомагати людям.
Ми показуємо дітям не лише розказуємо про діла милосердя, а вони на власному прикладі можуть долучитися і в майбутньому десь бути тими щирими, добрими людьми. І, напевно, для них це є місце, де вони якраз можуть це почерпнути, це розвивати, до того долучатися.
Двері нової кухні будуть завжди відкриті для різних проєктів. Тут усі охочі зможуть реалізувати свої ідеї та покращувати кулінарний досвід разом із благодійниками.
Творимо заради перемоги. Таку акцію організували в Бучачі і зібрали 9 тисяч гривень. Їх віддадуть на потреби тих земляків, які боронять Україну від ворога. В центрі міста лунали пісні і поезія. Крім того, відбувся благодійний ярмарок. Гості купували домашню випічку, фрукти, консервацію, мед, горіхи та багато інших смаколиків. Українці доводять щодня, що вони непереможні. І на завершення про погоду нас чекають туманні і хмарні дні. На Тернопільщині цього тижня можуть бути короткочасні дощі. Завтра, 11 жовтня, вночі невеликий дощ, вдень без опадів. Вночі і вранці слабкий туман і погіршення видимості 600 тисяч метрів. Температура вночі буде 4-9 градусів тепла, а вдень 7-12. Вихідні ж, за прогнозом синоптиків, будуть без істотних опадів.
Що ж, на цьому я вам дякую, що цей вечір провели у нашому товаристві і разом з нашим телеканалом підсумовували сьогоднішній день. Як завжди, бажаю вам вдалого вечора і вірте в перемогу України.